11 тисяч окопних свічок вже виготовили та передали військовим майстри Чернівецького міського палацу дітей та юнацтва. Про нюанси виготовлення часом єдиного джерела тепла та світла на лінії фронту дізнавалась моя колега.
Бляшанки з-під консерв, картон та старий віск. На перший погляд непотріб в майстерні пані Ольги перетворюються на такі необхідні для військових окопні свічки, які на лінії фронту здатні виконувати не одну функцію.
Я приходжу зранку або після вихідних, завжди знаходжу якісь привітики. Ось. Це все діло ми обробляємо, я обробляю, закидуємо в чайника.
Так, свою роботу над виготовленням окопних свічок розпочинає майстриня Ольга. Жінка розповідає, нюансів у виробництві не бракує.
Там потрібно, скажімо так, бачити, як нагрівається оця вся маса. Воскова, парафінова маса, тому що якщо її не догріти і зовнішнє середовище буде досить холодне, в нас вийде ось така річ, коли ніби окопна свічка готова, але вона неправильно залита, вона легка.
Зокрема, опісля плавлення воску потрібно скрутити картон та вкласти його у підготовлену бляшанку, а вже потім залити парафіном, демонструє виробництво пані Ольга. Таким нехитрим способом і створюються в майстерні окопні свічки, які можуть горіти до 8 годин.
Окопна свічка горить по всій площині і виконує функцію комфорки. Тобто на ній швидко можна підігріти їжу, на ній швидко можна нагріти приміщення і зігрітися самому. Свічка, звичайно, вона горить тільки от коли є фітіль.
Виготовляють свічки в Чернівецькому міському палаці дітей та юнацтва ще з кінця травня. Відтоді встигли зробити понад 11 тисяч свічок.
Я знаю, що пані Ольга вже зробила 10-тисячну окопну свічку. <laughs> Так, вона не зупиняється, вона працює. Ми, звісно, долучаємося, долучаються і педагоги, долучаються і наші дітки. Тобто це така йде спільна співпраця, тобто ми приносимо всі коробки. Зараз були у нас свята, ми всі збирали бляшаночки.
Усі виготовлені матеріали майстрині передають військовим та жителям прифронтових міст. Однак альтернативне джерело світла в будинку використовувати не варто, каже майстриня.
Такі свічки використовуються тільки при доброму провітряному приміщенні, при доступі повітря. Вони чадять, вони будуть чадити, вони коптять, і вдома це не використовується взагалі.
Наразі пані Ольга потребує не лише матеріалів, а й помічників, каже завідувачка відділом гуманітарних програм Чернівецького міського палацу дітей та юнацтва.
Ми дуже потребуємо матеріал, це парафін, віск, бляшанки вистачає, коробки. Бажано трошарові, тому що вони дуже добре тримають віск і тому бажано трошарові. Ну і, звичайно, руки. <laughs> Тому приходьте, будь ласка, допомагайте.
Тож, якщо у вас вдома є необхідні речі, які можуть допомогти у виготовленні окопних свічок, ви можете приносити їх за адресою вулиця Андрея Шептицького, 10 або ж на вулицю Авангардну, 11А. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.